Трохи відео з Франківська. Набережна імені Стефаника. Сьогодні у нас п'яте липня двадцять п'ятого року. Приїхали в місто Івано-Франківськ. Погода шикарна. За бортом обіцяють плюс двадцять п'ять. Зранку було трохи свіжіше. Але відчувається літо, літо, літо. Нафтярня зліва по борту. Нічого практично не помінялось. Площадочки як були, так і є. Все заросло зеленю. Кущі стали вищі, дерева стали густіші. В принципі, якщо порівняти з минулим, люди бігають. Бігають, бігають, бігають. Світлофори працюють. Забудови лишньої немає. Все якби оці всі будиночки ще й були раніше. О, дорога вроді би норм. Ха-ха. Ні-ні, дорога нормальна, тут нема що говорити, по набережні зробили. Ще тримається купи, скажімо так, нема критичних ям. Да. Тролейбуси, автобуси. Тролейбусів ні, автобус. Сорі. Трохи переплутав. Ось, але трава якась така жовта-жовта. Немає типу тої зелені, знаєш, таке вигоріло все. Не поливають. Воно якраз сонячна сторона. Так, муніципальний центр дозвілля, хто пам'ятає, славетний тренажерний зал на третьому поверсі. Все є. Там вже, правда, нічого немає, але то було ж колись. Ну і це типа кант. Таке щось непонятне взагалі прибите приміщення вже купа років. І кант, хто знає, той зрозуміє, хто не знає, тому не варто. Все без змін, приватні будиночки, парканчики. Все чітко. Тільки там вже видно, де колись дурка була, то вже будинки стоять. Так що місто зносить дурдоми, будує будинки. Не знаю, що добре, що погано. Ну, але в принципі, може так і воно і має бути еволюційно. От так у нас. Не пам'ятаю, як ця вулиця називається. А, Кармелюка, точно. Точно. Утеплення будиночки повертаємо в сторону газконтори. О, тут у нас газконтора, далі там нові Ж К побудували. Туди, на жаль, не їду. Не треба мені туди, я їду в спортзал Торнадо. От наша ж газконтора. І повертаємо на вулиці Данила Короля Данила, да, все вірно. І от оце така вулиця, така вуличка дуже стара і дуже прикольна. Будиночки такі прям пахнуть історією Франківська. Невеличкі. Дуже кльово, затишно, тихесенько. Нема зайвих людей, машин. Всі свої домашні. Дуже шикарна вулиця. І тут у нас поворот спортивний клуб Торнадо. Опа! Тут зробили вуличку. Вуличку у нас. Раніше були якісь ями глибиною по пояс, але зараз вроді би більш-менш можна в принципі заїжджати. Супер! Все, всім гарного дня, пока.